Молодий чоловік, даю тисячу гривень і баночку протеїна від М С Т, якщо пожмете сто кілограм на десять разів. Непоганий приз. Штукарік та баночка прота.
То давай спробуємо.
Спробуємо?
То давай.
Давай. Займався колись?
Коли займався, та всі ми колись займалися. Зараз побачимо.
Побачимо. Готовий? Оп. На десять. Раз. Два.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодець, дев'ять. Десять. Ще.
Ще можеш? Давай, на рекорд. Одинадцять.
Ще.
Давай. Дванадцять.
Ще.
Ще можеш? Ну який? Да? Нормально. Тринадцять. Все? Дай.
Так що моє?
Да. Баночка прота. Баночка прота від М С Т. Твоя та. Штукарік. Штукарік. Тримай. Молодець, займайся спортом.
Дякую.